Віталій Кличко закликав торгівельні мережі столиці не піднімати ціни на продукти. Про це він заявив під час онлайн-конференції.
В яких ми працювали, ключові вимоги в, в, в ті ціни на.
Ось нате. Дякую, приходьте ще.
Гей,
Вітаю.
я той. Хочу спитати дещо про ці сухі сніданки.
А, так, так, це Трікс.
Я знаю. Я розумію так, що Трікс – це винятково для дітей, правильно?
Та це просто слоган. Трікс для дітей. У рекламі, але.
Ага, ага. І це підкріплює закон?
Е, начебто ні, ні.
Якщо я куплю цей Трікс, то біди не буде?
Ні, ні, усе буде добре.
Бо ви знаєте, я давно вже не дитина.
Я вкурив це з самого початку, так?
Що ж, я його понесу у свою квартиру.
Так, так, можете нести.
І не буде стеження.
Е, ні, це не передбачено бюджетом.
Гей, я не забуду, що ви для мене зробили.
Краще, щоб ви забули. О, святий Боже.